Малювання. Родинне дерево. Сьогодні створимо з тобою твоє родинне дерево. Що це? Це твій рід, бабуся, дідусь, батьки і ти. Подивись, як це можна легко зробити. Ось такі кришечки, фломастер, ще знадобиться пензлик, вода і фарби коричнева і зелена. Беремо кришечку і робимо внизу листочка з лівої сторони два ось такі кружечки. За допомогою кришечки це бабусь і дідуся, батьки твого тата. А з другої сторони навпроти бабусь і дідуся, батьки твоєї мами. На горі, приблизно посередині, ми малюємо тепер батьків. Це тато, а навпроти з іншої сторони мама. А хто буде на горі, здогадайся? Молодець! А на верхівці малюєш себе. Якщо в тебе є ще братики чи сестрички, можеш теж їх намалювати поруч. Ось так вже готові віконечка для твого родинного дерева. Ну, а тепер треба намалювати дерево. Набираємо коричневу фарбу і малюємо ось такий широкий стовбур. До нього домальовуємо коріння. А тепер час домалювати гілки до кожного члена родини. Дивись як, до цих кружечків малюємо такі товстенькі гілки, а після домалюємо такі маленькі гілочки-діточки, просто тоненькі гілочки на дереві. Це вже більше для красоти, щоб було схоже на справжнє дерево. До бабусі й дідуся, а потім малюємо і до батьків.
Як промалюєш всі гілочки, дуже добре промий пензлик від коричневої фарби та набирай зелену. І ось так притиском робимо багато-багато зелених листочків, щоб дерево виглядало, по-перше, як справжнє, а по-друге, дуже естетично і красиво. А внизу пізніше можеш домалювати травичку, тоді малюнок буде такий наповнений, гарний, кольоровий. Ці кружечки можеш вклеїти фото, або підписати разом з мамою, або розмалювати у різні кольори.